Початок історії розвитку комп'ютерних технологій належить до давніх часів, коли люди використовували прості механічні пристрої для обчислень. Одним з перших пристроїв, що вважається прародином сучасних комп'ютерів, був абак. Абак винайдений близько 5000 років тому і використовувався для виконання арифметичних операцій шляхом переміщення кульок по вирізаних жолобах. Цей пристрій допомагав людям швидко та ефективно робити обчислення. У середньовіччі виникли інші механічні пристрої, такі як рушниці та годинники зі складними механізмами. Проте справжній прорив у розвитку комп'ютерних технологій стався в 19-20 столітті з винайденням перших програмованих пристроїв. Один з найвідоміших винаходів цього часу – аналітичний двигун Чарльза Бебіджа, який був першим у світі універсальним комп'ютером. Цей період також відзначився винайденням перфокарт та появою перших електронних комп'ютерів. Електронні комп'ютери, які використовувались у 40-50-х роках ХХ століття, вже мали здатність виконувати складні обчислення та зберігати великі обсяги даних. Цей період поклав початок ері персональних комп'ютерів, які стали доступні широкому колу користувачів. Початок історії комп'ютерних технологій свідчить про постійний прогрес у цій галузі та надихає на подальший розвиток та вдосконалення технологій. Етапи розвитку комп'ютерних технологій розкривають перед нами захоплюючу картину поступового розвитку цієї галузі від простих механічних пристроїв до сучасних високотехнологічних систем. Перший етап – винаходження механічних пристроїв, таких як абак та рушниці, які допомагали людям виконувати обчислення та вимірювання. Другий етап – поява програмованих пристроїв, зокрема аналітичного двигуна Чарльза Бебіджа, який відкрив нові можливості для обчислень. Третій етап – епоха електронних комп'ютерів, яка розпочалася у середині ХХ століття. Цей період відзначився винайденням перфокарт та появою перших електронних комп'ютерів, які стали використовуватися для складних обчислень та зберігання даних. Четвертий етап – ера персональних комп'ютерів, коли комп'ютери стали доступні широкому колу користувачів та стали невід'ємною частиною повсякденного життя. П'ятий етап – з'явлення суперкомп'ютерів, які мають надзвичайну потужність та використовуються для вирішення складних наукових та технічних завдань. Шостий етап – перспективи розвитку квантових комп'ютерів, які можуть змінити уявлення про обчислення та відкрити нові горизонти для науки та технологій. Кожен етап розвитку комп'ютерних технологій відображає постійний прогрес та інновації, які допомагають нам краще розуміти світ навколо нас та досягати нових вершин у науці та техніці. Винаходження перших комп'ютерів відбувалося на протязі віків і відображало поступовий розвиток технологій та інженерних винаходів.
Одним з перших пристроїв, що можна вважати комп'ютером, був абак. Абак винайдений близько 5000 років тому і використовувався для виконання арифметичних операцій шляхом переміщення кульок по вирізаних жолобах. Цей простий, але ефективний пристрій допомагав людям швидко та точно робити обчислення. У середньовіччі виникли інші механічні пристрої, такі як рушниці та годинники зі складними механізмами, які також використовувались для обчислень та вимірювань. Проте справжній прорив у розвитку комп'ютерних технологій стався в 19-20 столітті з винайденням перших програмованих пристроїв. Один з найвідоміших винаходів цього часу – аналітичний двигун Чарльза Бебіджа, який був першим у світі універсальним комп'ютером. Цей пристрій мав можливість виконувати складні обчислення та був першим кроком у створенні сучасних комп'ютерів. Іншим важливим винаходом була перфокарта, яка дозволяла програмувати комп'ютери за допомогою отворів та виступів на картці. Цей метод програмування використовувався протягом багатьох років і був популярним у роботі з великими обсягами даних. Поява перших електронних комп'ютерів у середині ХХ століття відкрила нову еру в розвитку технологій. Ці комп'ютери використовували електронні лампи та магнітні диски для зберігання даних та виконання обчислень. Перші електронні комп'ютери були великі та важкі, але вони вже мали здатність виконувати складні завдання та були використовані у наукових та військових цілях. Цей період поклав початок ері персональних комп'ютерів, які стали доступні широкому колу користувачів та стали невід'ємною частиною повсякденного життя. Винаходження перших комп'ютерів відкрило нові можливості для людства та поклало початок шляху до сучасних високотехнологічних систем. Ера персональних комп'ютерів належить до одного з найважливіших етапів в історії комп'ютерних технологій. Цей період, що розпочався у другій половині ХХ століття, відзначився поширенням комп'ютерів серед широкого кола користувачів та їх використанням у різних сферах життя. Одним із ключових подій цього періоду було винайдення особистого комп'ютера або ПК. Перший особистий комп'ютер Altair 8880 був представлений у 1975 році і відкрив нові можливості для індивідуальних користувачів. Altair 8880 був доступний у формі набору для самостійної збірки та програмування, що зробило його популярним серед ентузіастів та хобістів. Подальший розвиток особистих комп'ютерів призвів до появи таких відомих моделей, як IBM Personal Computer, Apple II та Commodore 64. Ці комп'ютери стали першими масово поширеними особистими комп'ютерами та відіграли важливу роль у популяризації комп'ютерів серед користувачів.
Ера персональних комп'ютерів також відзначилася появою операційних систем, таких як MS-DOS, Windows та macOS, які забезпечували зручний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс для користувачів. Ці операційні системи дозволили використовувати комп'ютери для різних завдань, від обробки текстів до гри в ігри. Одним із важливих аспектів ери персональних комп'ютерів був розвиток програмного забезпечення. З поширенням ПК зросло попит на програми для різних потреб користувачів. Це призвело до з'явлення великої кількості програмних продуктів, включаючи текстові редактори, електронні таблиці та ігри. Розвиток програмного забезпечення також сприяв появі інтернету та віртуальних середовищ, що розширило можливості використання комп'ютерів. Ера персональних комп'ютерів також відзначилася зростанням продуктивності та зменшенням розмірів комп'ютерів. З часом особисті комп'ютери стали потужнішими та компактнішими, що дозволило їх використання в різних сферах – від бізнесу до освіти. Сьогодні особисті комп'ютери є невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, допомагаючи нам у виконанні різних завдань та спрощуючи багато аспектів нашого життя. Ера персональних комп'ютерів відкрила нові можливості для користувачів та поклала початок цифровій революції, яка продовжується й донині. З'явлення суперкомп'ютерів відбулося у другій половині ХХ століття і відзначилося появою надзвичайно потужних обчислювальних систем. Одним з перших суперкомп'ютерів був CDC-60, створений в 1964 році компанією Control Data Corporation. Цей суперкомп'ютер мав вражаючу швидкість обчислень та був використаний у різних галузях, включаючи наукові дослідження та обробку великих обсягів даних. У подальшому розвитку суперкомп'ютерів відбувалися значні зміни, що призвели до збільшення їх продуктивності та функціональності. Один з найвідоміших суперкомп'ютерів IBM Roadrunner, який у 2008 році став першим комп'ютером, що перевищив позначку в 1 петафлопс, тобто 1 квадрильйон операцій з плаваючою комою в секунду. Це досягнення відкрило нові можливості для виконання складних обчислень та досліджень у різних галузях науки та техніки. Суперкомп'ютери використовуються для моделювання клімату, прогнозування погоди, обробки великих обсягів геномних даних, криптографічних досліджень та багатьох інших завдань, які вимагають великої обчислювальної потужності. Сьогодні суперкомп'ютери продовжують розвиватися, стаючи все потужнішими та швидшими, що дозволяє вченим та дослідникам вирішувати найскладніші завдання. З'явлення суперкомп'ютерів відкрило нові горизонти для науки та технологій, допомагаючи людству краще розуміти світ навколо нас та вирішувати складні проблеми.
Роль і вплив комп'ютерних технологій у сучасному світі. Комп'ютерні технології відіграють важливу роль у сучасному світі, впливаючи на різні аспекти нашого життя. Однією з ключових галузей, де комп'ютери мають велике значення, є медицина. Сучасні медичні технології використовують комп'ютери для діагностики, лікування та моніторингу пацієнтів. Наприклад, комп'ютерні томографи дозволяють отримувати детальні зображення внутрішніх органів та тканин, що допомагає лікарям правильно поставити діагноз та призначити ефективне лікування. Крім того, комп'ютерні технології використовуються у генетиці для аналізу геномів та пошуку генетичних зв'язків з різними захворюваннями. Іншою важливою галуззю є освіта. Комп'ютери допомагають у навчанні, надаючи доступ до великої кількості інформації та можливість вивчати нові матеріали у зручний спосіб. Вони також використовуються для розвитку навичок програмування та інших цифрових навичок, які є важливими у сучасному світі. Комп'ютерні технології мають велике значення у бізнесі та економіці. Вони допомагають у автоматизації бізнес-процесів, управлінні даними та аналізі ринків. Наприклад, фінансові установи використовують комп'ютери для проведення фінансових операцій та аналізу ризиків. Комп'ютерні технології також впливають на культуру та розваги. Вони дозволяють створювати віртуальні світи, ігри та мультимедійні продукти, які розважають та надихають людей. Наприклад, розвиток віртуальної реальності відкриває нові можливості для інтерактивних досвідів у галузі розваг та навчання. Крім того, комп'ютерні технології впливають на соціальні взаємини та комунікацію. Соціальні мережі, месенджери та інші онлайн-платформи дозволяють людям спілкуватися та обмінюватися інформацією у реальному часі, незалежно від відстані. Комп'ютерні технології також впливають на екологію та стали важливим інструментом у боротьбі з кліматичними змінами. Наприклад, вони використовуються для моделювання клімату, моніторингу довкілля та розробки енергоефективних технологій. Усе це свідчить про важливість та різноманітність впливу комп'ютерних технологій у сучасному світі. Квантові комп'ютери є однією з найбільш захоплюючих галузей сучасних технологій, яка відкриває нові можливості для обчислень та наукових досліджень. Однією з ключових переваг квантових комп'ютерів є їх здатність виконувати обчислення на основі квантових бітів або кубітів, які можуть знаходитися у суперпозиції та зв'язані квантовою сплутаністю. Це дозволяє квантовим комп'ютерам вирішувати складні завдання швидше, ніж традиційні комп'ютери, та вирішувати проблеми, які були недосяжні раніше.
Одним із відомих прикладів використання квантових комп'ютерів є алгоритм Шора для факторизації чисел, який може бути використаний для розшифрування шифрованих повідомлень. Крім того, квантові комп'ютери мають потенціал у сферах штучного інтелекту, хімічного моделювання, фінансів та багатьох інших галузях. Однак наразі квантові комп'ютери залишаються експериментальною технологією, існує багато викликів у їх розвитку. Один з головних викликів – забезпечення стабільності кубітів та уникнення помилок в обчисленнях. Для досягнення повної потенції квантових комп'ютерів необхідно подолати ці технічні перешкоди та розробити нові методи програмування та алгоритми. Незважаючи на ці виклики, перспективи розвитку квантових комп'ютерів залишаються дуже захоплюючими, оскільки вони можуть змінити парадигму обчислень та відкрити нові можливості для науки та технологій. Комп'ютерні технології мають величезний вплив на сучасний світ, змінюючи спосіб, яким ми живемо, працюємо та спілкуємося. Від початку історії до сучасних квантових комп'ютерів технології постійно розвиваються, відкриваючи нові можливості та виклики. Ці інновації допомагають нам краще розуміти світ навколо нас та вирішувати складні проблеми. Незважаючи на технічні виклики, майбутнє комп'ютерних технологій обіцяє бути захопливим та перспективним. Щоб досягти успіху в цій галузі, нам потрібно продовжувати дослідження, інновації та співпрацю. Тільки разом ми зможемо справитися з викликами майбутнього та створити кращий світ завтрашнього дня.